Готую третю партію під заселення мікронуклеусів. Як я їх готую? Ось у нас турецькі нуклеуси. Тут ми ставимо по три рамочки вощинки. Ось так наглядно вам покажу. Тут я в рамочках поробив пропили, щоб не паяти нічого, там воском не капати. Просто вставляється вощинка в пропил і загибається. І вона міцно тримається, не відривається нічого. І потім отак, бачите, вони відбудовують. Коротше, ставимо три вощинки і одну сушинку. Я з осені залишаю світлу таку, от бачите, для чого? Тому що ми, коли засипаємо бджіл, заносимо їх на відстій на 3 доби. Тому їм треба корм, водичка і, ну, корм. Сюди ми наливаємо 50, плюс-мінус 50 мл водичку в рамочку і в годівничку ложимо канді. Канді ми беремо у Маринюка Олександра, таке апіканді, ріжу його на три частини, ну, ось такими кусочками. Тут приблизно 300 грам. Ну, кілограм на 3 ділю, плюс-мінус. І в кожну годівничку. Оце так формую мікронуклеуси. Чому використовую канді? Я противник сиропів, медів. Канді, воно сухе, навіть якщо туди чи бджола, чи матка попаде, вона не потоне, не залипне. В сиропові можуть і потонути і бджоли, і матка, якщо туди зайде у перегородку, може утопитися і так далі. І плюс канді нейтральне, як сироп, до прикладу, сироп він може провокувати на напад бджіл. З канді таких проблем немає. Ну і з медом так само. Коротше, це мед, якщо вже там канді не вистачило, можна кинути. А так я завжди користуюся тільки канді в ролі кормів. Оце якось так формую, засипаю сюди бджіл, черпачок такий, і кидаю неплідну матку, водичка і корм. На 3 доби, через 3 доби виносю, і вони облітаються. Коротше, оце якось так готуємо наступну партію на обліт, щоб були плідні маточки.